Вітаю глядачів нашої садівничої спільноти. 7 травня 2025 року розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Спішу не пропустити цвітіння бузків. Ось бузок аукубофолія. Після жорсткої обрізки, на жаль, він не цвіте, але і його листя чудово говорить само за себе і постоїть само за себе в рейтингу про декоративність рослин садових. Дивіться, які цікаві листя, який в них візерунок. Тому й називають аукубофолія, тому що десь приблизно таке листя у аукуби. Чудово виглядає бузок Мішель Бюхнер. Цвіте доволі рясно. Защіплював на бірючину, щоб вам було менше заморочок з порослю дикою бузку, яка пробивається з-під землі. Бірючина не так проростає, не так мішає культурному привитому сорту. І головне, її видно, дуже легко відрізнити і видалити за наявності. Також в каталозі цей сорт бузку є в такому товарі, як живці для щеплення. Тільки дивіться, робіть замовлення по сезону після листопаду. Гарно виглядає бузок Еміль Лемуан. Вже на момент відзняття цього матеріалу він дещо перецвітає, але все рівно чудова, чудова квітка, чудовий сорт бузку. Також привив його на бірючину, також є живці для щеплення. Моя пересторога, замовляйте живці здерев'янілі після листопада, після перших заморозків і до розпускання бруньок. Може, як експеримент, і зроблю такий вид товару, як живці для літньої окуліровки. Слідкуйте за змінами в каталозі, ще не вирішив. Але Варто уваги мати такий сорт бузку в живцях для окуліровки і літом. Спробую. Рясно-рясно цвіте бузок китайський Сеугеана. Цікавий видовий бузок. Вартий уваги. Добавлю живці для щеплення в каталог. Слідкуйте за змінами. І наступною зимою буду робити зимове щеплення, то також його спробую додати потім в каталог. А цей бузок втрачена назва сорту. Робоча назва СП1, защепив на бірючину. Кому подобається така форма квітки, отакий колір. Очікуйте появи в каталозі. А це цвіте бузок з цікавою назвою RXM von Horstenstein. Десь приблизно так, якщо я правильно переклав з англійської. Він у мене в контейнері 12 літрів. Ну, думаю, що наступної зими і його буду защіплювати. А назву цього сорту бузку, на превеликий жаль, втрачено. Він росте в контейнері 12 літрів, цвіте, дав живці, пагони. Буде з чого прививати наступною зимою, зимовим щепленням. Але тільки по фото, тільки по отакому зовнішньому вигляду суцвіття можна буде його замовити. Як називається сорт, я на даний момент не скажу. Можливо, можна буде підняти старі-старі записи і по покупних накладних визначити, що я тоді купував, якщо то був не пересорт. Бо народ ще й цим грішить. Купуєш один сорт, зацвітає інший. Ну, але надія є. Є на розсаднику кущик отакого простого білого бузку. Мабуть, в нього і немає сорту. Він зустрічається всюди. Було сподобалось колись. Десь відкопав, посадив, тепер маю. Росте і ось такий бузок з тимчасово втраченим сортом, з тимчасово втраченою назвою сорту.
Але по фотографії, по відео можна буде визначити, що це за сорт. Буду його щіплювати наступною зимою по якійсь умовній назві, номер 1 там чи СП2. Кому сподобається такий бузок, зможе собі замовити. І ще один бузок з втраченою назвою сорту. Отакі доволі крупні квітки, зібрані в гарні суцвіття правильні. Може, десь в старих-старих записах 20-річних і знайдеться цей сорт. Варто поставити ціль, і її можна буде досягнути. Але також варто поставити в план його защепити навіть і без назви сорту. Я впевнений, що комусь він та сподобається. Маточний кущ ревеню обіцяє дати врожай насіння. Варто дочекатися. Скільки не купую насіння в магазині фабричної розфасовки, не те. Там добитись гарної схожості, це треба мати велике щастя. А своє домашнє, ніби сміття сміттям, що не посіяв, все взійшло. Отакі от справи. А як у нас справи в пристінній тепличці з зимовим щепленням? Та ніби росте. Ну, ще зростання місця щеплення таке собі. На трієчку з мінусом. Виставте ці рослинки на вітер, на сонце. І до вечора будете мати замість саджанців високоякісний чай. Вони загинуть і висохнуть. Тому мають ще постояти в притінці. Ой-ой-ой-ой, чуть не впав. Але добираюсь показати глід махровий Пауль Скарлет. Не тільки прижився, а й радує окремими квіточками. Більшість бутонів я вищипав, тому що свіжо защеплені рослинки не варто заставляти ще й цвісти. Їм це важко витягнути і остатись в живих. Штамбові форми обіцяють бути цікавими. Терпіння. Маємо мати терпіння. В череночнику вже почав відкривати череночні ящики, тому що там вирує життя, як бачить глядач.
Тож, і тут є надія, що будемо з урожаєм. Не все вдало. Ота зимова провокація, коли було до плюс 15, а може й більше потепління, причому довгий час, багато живців почали працювати, вегетувати, сокорух, утворення калюсу, а потім різке похолодання, також чи то мінус 15, чи всі мінус 18, і теж не один день. Полопалась кора аж до камбію. Думав, що ото на тому все й минеться, але оті всі живці, котрі потріскались від морозу, потім за рахунок, мабуть, інфекцій, і далі почали відмирати. Так що будуть і похорони. Та татаро-монгольський метод теж метод. Що це за метод? Це коли татаро-монголи брали міста, закидаючи трупами своїх вояків рови оборонні при фортецях. Так і тут. Щось виживе, а щось пересіємо, пересадимо. Доволі непогані справи в посівному відділенні. Багато з посіяних під зиму культур рослин дали дружні сходи. Дещо ще на підході. Ну, а дещо, мабуть, вже й не зійде. Така наша доля – досягати успіху через подолання труднощів. Не буває 100% успіху. Щось вдається зразу, як ось ці красуні, як щітка. А десь осталась тільки надія. І другий раз у мене не виходить з березою. Посіяв насіння берези літом, начитавшись, як вона чудово сходить без стратифікації, результат нуль. Посіяв під зиму з стратифікацією. Ну, схоже, результат такий самий. Будемо працювати, експериментувати, я все рівно доб'юсь успіху, доб'юсь результату. А тим часом на контейнерних грядках посадковий матеріал чекає на свого покупця.
Стандарт D12 – це приблизно 1,5 літра ґрунту в контейнері. Дозволяє рослинці вирости саме до тих оптимальних розмірів, коли і ще недорого в транспортуванні. І вже ця рослинка виглядає посадженою в саду доволі таки помітною. А це наш дуб черешчатий, форма пірамідальна, отриманий з насіння. Доволі гарно передав материнські якості, форму крони. Тут же поряд все ще продовжує рясно цвісти церцис європейський. І далі грядки й грядки з контейнерами діаметром 12 см. Посадковий матеріал доволі недорогий такого розміру, але вже достатньо для того, щоб його використовувати в озелененні без подальшого дорощування. Я рахую, це оптимальний варіант для того, щоб їх застосовувати у ваших проектах по озелененню. Все більше і більше розпускається квітка каштана розовоквіткового. Це на маленькому саджанці. І ось саджанець, вже не саджанець, вже маточне дерево. Там вже багатенько є суцвіть. Дадуть урожай насіння. Посію. Побачите в каталозі і цей сорт розовоквіткового каштану. Це маточне відділення колекції хост. І не тільки хост. Є і фіалки, є і медуниця. Але на загал то це хости. Самі-самі різні сорти. Чекаю, коли понаростають в таких кількостях, щоб можна було ділити. А здається, вже деякі сорти на осінь можна буде й поділити. Так що очікуйте змін в каталозі. Ці зміни будуть приємні для вас.
А свій початок посадковий матеріал бере з теплиці номер 2, яка заставлена вщент повністю ящиками з контейнерами діаметром 5 см та об'ємом пів літри, з сіянцями, вкорінними живцями, поділками, розсадою. Це самий-самий малобюджетний варіант створення втілення ваших проєктів в життя. Правда, бажано з дорощуванням такого посадкового матеріалу до стану стандартного саджанця. Ну, це максимум один сезон із от такої розсадинки, з такого сіянця будете мати великий гарний кущ, який вже можна буде використати в озелененні. Попересаджував майже всі маточні ліани з контейнерів 12 літрів на шпалеру, на арку. Нехай показують свою силу в повному обсязі, спираючись на арку. Я думаю, в такий спосіб наросте живців значно більше, ніж це вони могли дати у відрі. Рясно зацвіла айва сортова, крупноплідна Мир. Минулого року був доволі таки такий хороший, гарний врожай. Сподобалась мені ця культура. Використовую плоди і в овочевому рагу, і в компотах, і засушив на зиму. І доволі довго зберігалися, аж майже до Нового року. За останній час з'явилось дві нових заливних грядки поряд з тими, що були створені за минулі роки і вже віддали свій урожай. В даному випадку це туя Західна Смарагд. А тепер буде ще ялівець Blue Arrow і туя кулеподібна. Який сорт не пам'ятаю, треба подивитися.
Не стоять порожніми грядки з контейнерами діаметром 12 см. Всі вільні місця з розпроданими екземплярами ущільнюються, прополюються і заповнюються новоселами. Такий собі конвеєр, такий собі вічний хліб. Вільного місця не має бути. З'явилось вільне місце, відразу займається грядочкою новою з новоселами. На осінь це буде гарний посадковий матеріал. А той, що проріс рік і більше, уже і зараз гарний посадковий матеріал. Запрошую в каталог, інтернет-магазин самообслуговування. Саме тому в нас такі доступні помірні ціни, тому що ми частину роботи перекладаємо на вас, на покупця. Зараз найняти гарного менеджера — це множте ціну саджанців на 2, на 3, а то й на всі 5. Ось такі гарненькі спірейки. Є різні спіреї, різного віку, різного зросту, різного забарвлення і квітів, і листя. І зразу ж плавно переходжу до наших сукулентів. Молодила. Колекція молодил. Самий оптимальний варіант — це розсада в контейнерах діаметром 5 см. 25 гривень. І буквально за сезон будете мати отаку от красоту. Та й чи варто переплачувати? Скажіть, будь ласка, за велику рослинку, коли можна купити невеличку і відразу посадити її на дорощування. Вкрай невибаглива культура. За рік будете мати цілу купу діток і дорослих рослин. Перелік сортів в каталозі. Підростають хвойні і не тільки хвойні в контейнерах діаметром 12 см. Туї західні Смарагд, Брабант, колоновидна.
Ялинку звичайну в контейнерах D12 в нас всю розкупили. Тепер засадили свіженьку грядку, переваливши з контейнера D5 в контейнер D12. Так вони краще приживаються, менше відпадів. Коли рослинка вже поросла рік у меншому контейнері, то перевалка не впливає на відсоток відпадів. Майже майже 100% приживаються. І сьогодні надіємося відпрацювати по самовивозу. Ось отака непогана купка саджанців, замовлена нашими вже постійними покупцями. Вже приїжджали до нас декілька разів. Їм сподобались і ціни, і асортимент, і якість посадкового матеріалу. Тому, коли в них виникла необхідність озеленити чергову територію, довго не задумувались, куди поїхати за посадковим матеріалом. Їдуть до нас. І це чудово. Свій до свого по своє. Навіщо нам переплачувати комусь, коли ви можете підтримати вітчизняного товаровиробника? І за це він вас віддячить цінами вітчизняного товаровиробника, найнижчими з можливих. Заливна грядка маточних рослин, які зимували в сховищі, вже починає відростати. З'являється перше листя. Це чудово, тому що вони віддали свій урожай. А ця друга грядочка — це у нас інжири, лавровишня. Щось так гарно-гарно зимувала. І вже бачу, є якісь відпади. З якого дива? Ніби ж все було по феншую. Ти чого? Лавровишня? На тебе стільки планів настроєно, стільки людей чекає, коли будуть вкорінені живці. Трояндочки відростають у маточних контейнерах. Також зібрав урожай, зробив зимове щеплення. З вкоріненням живців троянд зимою у мене щось не дуже. Але не перестаю експериментувати. Колись та й навчусь. А ми не стоїмо на місці. Нова колекція маточних рослин пересаджена в контейнері 3 та 5 літрів. Уже відростає, вже видно, хто на що здатен.
Гарний асортимент, нові сорти. Очікуйте на зміни в каталозі. По-перше, і самі маточні рослини в якийсь момент часу стануть товаром. По-друге, їхні живці для щеплення чи вкорінення стануть товаром. Ну і на завершальному етапі технологічного ланцюжка це в каталозі з'явиться посадковий матеріал, нами розмножений з цих маточних рослин. Чи то вкорінені живці, чи то щепи. Ну, думаю, що будете задоволені. І ось вид зверху зі сховища на нашу контейнерну дільницю, контейнерні грядки. Те, що я вам показував знизу. І ось машинка, яку я очікував з самого ранку, приїхала. Завантажуємо самовивіз. Дякую за покупку. Наші постійні покупці вже не перший раз приїжджають. Оцінили співвідношення ціна-якість. Наш посадковий матеріал їм підходить для озеленення. Саме для озеленення, а не для дорощування. І це контейнери діаметром 12 см або 1,5 літра об'єму ґрунта. Ну, звісно, якщо побачить глядач, є і хвойні в контейнерах 12 літрів, то ще більш видні рослинки. Там з озелененням взагалі питань ніяких не виникає. Дякую за покупку. Свій до свого по своє. Слава Україні! От і все. Машинка завантажена. Були сумніви, чи війде, чи не війде. Навіть розмовляли про те, що прийдеться їхати ще раз. Ні. Як то кажуть, діло майстера боїться. Все запаковано, ще є місце. Ну, ще половину з того можна було б і докупити. Моя нова стара ініціатива. Купив вже нікому не потрібні, побиті градом саджанці плодових. Як посадковий матеріал на базарі їх продавати було неможливо. Тому мені їх продали по дуже такій умовній демократичній ціні. Але для того, щоб їх посадити в 12-літровий контейнер на осмокот і наростити пагони для подальшої Прививки зимової. Вони, я думаю, підійдуть дуже ще й навіть як. Чекаємо результат. Восени живці для щеплення будуть додавлені в каталог. І сам буду робити зимове щеплення з цими новими сортами. Перелік сортів якось побачите в каталозі. І ще одна ініціатива. Заливна грядка контейнерна овочева. Висаджую розсаду, підсіваю як ущільнювач дрібні зелені культури в контейнері. Надіюсь мати зелений конвейер овочевий для домашньої кухні, овочів та різної зеленушки із своєї заливної грядки. Не варто переплачувати в магазині за продукти харчування, коли їх можна виростити поряд зі своїм будинком. Дякую за увагу, дякую, що ви з нами. Буде прохання відмітити відео вподобайкою, коментарем, перепостом. Це спонукає більшу кількість читачів відвідати наш сайт, що економить кошти, витрачені на рекламу, а звідси і наші низькі доступні ціни. Дякую, що ви з нами. До побачення, до нових відео.